Добрий день, друзі! Сьогодні у нас на огляді мій, можна сказати без перебільшення, добрий товариш і давній. Це автопилосос від фірми Black Decker. Це Англія чиста. Дивіться, покажу вам. Ось. England. Так? Так. Оцей пилосос або пилосмок. Давайте на українській мові. Пилосмок мені подарувала дружина 10 років назад. І я ним уже користуюся. У мене вже четвертий автомобіль. І всі чотири автомобілі цей пилосос у мене вичищав з великим успіхом. Отже, зараз перейдемо до самої конструкції. Я вам хочу показати, з чого він складається. Тут є щіточка, вона складається компактно, не мішає. Вона із двох частин. Бачите, одна така із щіточкою, а друга, щоб доставати до таких місць, де не долізеш, як кажуть. Але не всюди вона достає, треба сказати правду. Сам пилосмок компактний, шнур у нього длиною 5 метрів. 5 метрів це достатньо для того, щоб всю машину пропилососити. Вмикається він, прикурювач стандартний, в нього роз'єм. Прикурювач вставляємо і вмикаємо оцю кнопку. Бачите, зараз тут 0, 0, ось 0. А якщо ми вімкнемо, у нас з'явиться одиничка. Отак він буде працювати, буде вже готовий, щоб його використовувати. Так виключається. Так, тепер по поводу його чищення і розборки. Те, що він працює, я вам зараз покажу. Вставляється отак. І в недоступні місця ми достаємо, наскільки це можливо. Інший варіант — це коли його так вставляєш і вичищаєш як щіткою. Буває таке волосся і крихти, які в'їлися, їх потрібно щіткою підбадьорювати. Ось така конструкція. Коли ви закінчили з ним працювати, ви його можете легко почистити самостійно. Для цього нажимаємо кнопку, він відкривається, знімається частина. Тут сміття збирається всередині. Бачите, тут такий люк відкривається, і воно не випускає назад сміття. Тут збирається сміття, ще раз повторюсь.
Що ж тут всередині? Є сітка, яка захищає від крупного мусора, який розміром, бачите, більше 1 мм. Вона знімається поворотом, повертається, знімається. Ось така. Тут є такий мішечок, який працює вже по мікророзмірам сміття. Він теж знімається. Провертаємо його і знімаємо. Ось, дивіться, все дуже просто. І чиститься все це, вибивається. Просто, ну, просто і зрозуміло. Тут двигун стоїть, компресор, який втягує. Ось такий пилосос або пилосмок. А тепер збираємо в обратному порядку. Дивіться, тут нічого складного немає. Попадаємо в пази, повертаємо. Все, зафіксувались. Тепер так само ми одягаємо оцей фільтр. Так само ми одягаємо оцей фільтр. Так само повертаємо. Він заходив з зчіплення сюди і стає на своє місце. Щоб закрити його, беремо зразу, одягаємо на оцей виступ і робимо клац, клац, і все, він закласнувся. Оце ж приспособа ми вкладаємо назад в нього. Ось такий чудо пилосос. Повторюся, він у мене вже більше 10 років. Виробник його Англія, фірма Black Decker, Auto DustBuster 12 вольт. Всім рекомендую, не пошкодуйте. Тільки я не впевнений, що їх зараз виробляють. Але якщо виробляють, беріть сміливо. Дуже потрібна, дуже надійна і якісна річ. Дякую вам за увагу, друзі. До нових зустрічей, підписуйтесь.